Але це вже в кінці тижня десь аж наступний.
То вже хоче всього на наступний. Я ще такої казочки, дівчата, не чула. <laughs> Чесно. Алла Ткачук, ви знаєте, як мені файно, як я засну під казочку, а потім чоловік буде доїти козу, то я йду доїти з таким позитивом нині, зрозуміла. Ніна Микитенко, мій самий менший малий каже, кожен раз жде казочку і весь час перепитує, коли вже казочка. І це ж не тільки в мене, а в багатьох діти ждуть на казочку. Зрозуміла, дівчата, добре, все буде добре. Галиночка Штень, привіточки вам, гарного вечора, міцного здоров'я. Алла, рано вітали, ви забули. Може й бути, я не знаю.
Кажу, ти ж вітала.
Значить, вітаю ще раз всіх зі святом. Щастя, здоров'я, миру, спокою.
Аллочок і ще кого.
Володимир, добрий вечір добрим людям. Яка у вас погода, коли казка? Казка буде. Прожимайте лайчики на 166 чоловік, 149 лайчиків. Чим хуче 200 лайчиків, тим хуче казка. Так що вперед. Алла, її не передову, хай там повоює. О, точно, так. Надя у Фейсбуці пише, що 8 квітня День ангела в Алочок і ще в когось одної. Ще якесь ім'я є. Івана, Галина Штень, доброго вечора, міцного здоров'я, приємного спілкування, Божої опіки. Оля, я сьогодні вигнала у берег своїх, то із поля до двох десятків собак як вискочило, то я їх аж біля сусідів догнала. Ох, і розвелося ж їх. Ну, то є зараз, так є. Роман, просто не звертайте уваги, блокуйте таких людей, не цінують цього труда, хай заводять свої канали і там, що хочуть, те і роблять, хоч гопки стрибають. Ну, це також правда. Так, Галинка звітається зі всіма. Оля, давайте ще казочку «Муха Цокотуха» записали. Можна, будь ласка, король Дроздобород. Так, Галиночка Штень, доброго вечора. Нікіта, я вибачаюсь, Люба, я просто пішов купатися і я не почув, коли ви сказали, коли родила мандаринка в суботу вночі. Вночі родила, але коли то було, я вже не знаю. Чекай, треба полічити, коли то було. Коли ж то було? Коли вона родила? Ти що, знаєш, ні?
Любця, Так, пару днів назад, десь суботу.
З суботи на неділю, напевно, так?
Ну, бо ж тоді ти сапала було. Ну, не сапала, в хаті була, бо там ту сапала перед.
Ну, так, малишку.
А тут вже в хаті була.
То неділя була. То була неділя ночі, з неділі на понеділок. Напевно, що так. Або з суботи на неділю.
Субота, неділя.
Хуче всього суботи на неділю. Так, суботи на неділю. Так. Не помню вже. Мені яка різниця? Інна Майстера, я кіно бачила, "Король Дроздобород". Не бачила, не знаю. Урбан, добрий вечір вам. Оксана Марусич. Хай Ігор скаже казку про кобиляча голова. Була.
2 дні назад.
2 дні була кобиляча голова. Була казка.
Не два дні, а 2 дні назад.
То я ж кажу, десь 2 дні назад була.
Ти сказала два. Люди подумають, що два рази. Люди.
Ай.
Говори правильно.
А, Лариси ще нині. Ну, я ж казала вроді Лариси. І Алочки і Лариси. Вітаю вас всіх з Днем Ангела, дівчата. Інна Лариси, Ілля моя, опять індейці. Емілія. Не знаю, що ти розказуєш. Йди собі до своїх індійців. Оля, Люба, іду до хліва з телефоном. Будуть зі мною і кози, і козенята слухати казочку. Добре, ще нема лайчиків, не буде ніяк. Лайчиків не буде й казочки. Все. Жміть подобайки, не скупіться. Є кому нажати, ніхто не хоче. Жмуться лайчики, зараз я розкажу. Два рази пальчиком по екрані або три крапочки в куточку. Там мають бути лайчики. Ще одне є запитання. Олена.